О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів. З вами Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні на огляді в нас буде канал domer grief. Попереджаю, не заходьте на цей канал, не коментуйте там відео, ви тільки піднімете статистику переглядів для нього. Я ніколи не прошу глядачів займатися булінгом. Моя ціль – це зафіксувати те, чим займаються блогери чи фірми. Максимум, що ви можете зробити як глядач, це відписатись від блогерів, які представлені у відео, і поширити це відео. Ви просили зробити відео про нього, мабуть, ще з того самого моменту, як я почав робити відео із рубрики «Зрадожери». Майже під кожним відео хтось писав про цього блогера. Що ж, настав цей час. Блін, скажуть, що я вкрав вираз у Притули. Гаразд, давайте інакше скажу. Ви просили, я побачив ваше повідомлення. А ось і відео. І давайте домовимось. З вас коментар із назвою каналу, з мене відео. Думаю, буде справедливо. Отже, знайомтесь. Сергій Камишніков, він же domer grief, Майнкрафт-блогер з мільйонною аудиторією із Харкова. Якщо що, дані узяті з його ВКонтактіка та з каналу на Ютубі. Ну от здавалось би, звичайний собі, какаяразніца, блогер-мільйонник. В Україні таких багато. Ну грав би собі та й грав в тому Майнкрафті. Але на мільйонну аудиторію, і в більшості це аудиторія молодше вісімнадцяти років, він знімає відео, в яких постійно проскакують рублі.
Я не з такої сім'ї, як другі.
Ні, я розумію, якби це хтось із старшого покоління в розмові називав гривні рублями, але це молодий хлопець, і це не просто якісь випадкові вставлені слова в відео. Ні, в нього контент побудований на московицьку аудиторію. Він кидає рублі стрімерам, щоб глянути на їхню реакцію. Причому донатить він московицьким блогерам. Тобто, окрім того, що він свідомо донатить москвопітекам, гривні переводить в рублі, він ще й, скоріш за все, несвідомо донатить на наші ж з вами смерті. Адже частина від донатів у вигляді податків може йти на війну проти України. Бо, нагадую, усі ці московицькі донатні сервіси, а саме Boosty, Donation Alerts, DonatePay, належать одній компанії, а саме Mail точка ru Group. І сервера у них знаходяться не тільки десь там в Європі, а й на Московії. Я вже сотню разів про це казав і не перестану це повторювати. Можливо, до когось дійде це нарешті. Отже, зафіксували, Сереженька донатить москвопітекам. І знаєте, якби він це робив як будь-який глядач, тихенько, нікому не кажучи про це, Ну я б ще міг з цим змиритись. Але він робить із цього шоу, контент, популяризуючи думку про те, що донатити москвопітекам, ще й через московицькі донатні сервіси, що це все нормально. Але це трясця ненормально. А ще Сереженька піарить своїх друзів москвопітеків. Наприклад, Сет Піжіоні, чи як там її, та derzko шістдесят дев'ять. Зараз хтось скаже, що це звичайні москвопітеки, які нічого такого не роблять, і вони просто в дитячу гру грають. От тільки той самий derzko шістдесят дев'ять патріотик Московії. Я навіть не здивуюся, якщо через деякий час ми дізнаємось, що цей Дерзко поїде воювати проти України.
А, ну, Коля такой персонаж, то есть он, э, несмотря на его очень странное отношение, в принципе, к людям, к тому, какой он человек, э, как медиа-персонаж именно, он очень интересный. То есть он знает, когда нужно что-то сказать, когда нужно промолчать, э, даже если это не в угоду себе делает. Ну, то есть просто для смешнявки. Я понял, что это тот персонаж, который, э, с которым можно сделать смешно и интересно. И плюс мы очень сильно разные с ним. То есть он все-таки с длинными волосами, покрашенный, я лысый, плюс я за Россию, он против. И я понимал то, что нужно сделать что-то смешное и что запомнилось бы людям. Я его просто на стриме русифицировал, можно так сказать. Когда я его потряс, сделал ему флаги России, и там было очень смешно, действительно. И это очень сильно разлетелось на ТикТоке, а потом нас показали по телевизору.
По телевизору, по телевизору твои эмоции, когда ты на телеке в сюжете.
Раз, два, три.
Это отрывок из стрима, где явно не ожидали увидеть русского патриота. Донесут ли они правду в массы тем украинцам, которые забыли свое родство?
Москаль. Вийшов нахуй.
Трохи контексту. Коля, про якого говорив оцей Дерзко, це Коля по клічці Нікоглай або ж Ніглатай. Москвопітек, який піариться на війні, начебто збираючи донати на підтримку України. Ну, про нього я робив декілька відео, можете глянути. А ось Сереженька донатить патріотику derzko шістдесят дев'ять і не якісь там п'ять рублів для приколу. Ні, він задонатив сорок тисяч рублів, як мінімум, частково профінансувавши війну Московії проти України. Адже, повторюсь, частина з цих грошей через податки піде в бюджет Московії.
Я ему хочу сделать утешительный приз в виде сорока тысяч рублей. Конечно, не сто тысяч, но если он наберет сто двадцать тысяч лайков, будет новый челлендж для него. Поэтому мы пишем «Ты не справился», потому что, мне кажется, он меня такими темпами скоро убьет. И отправляем. Все, я отправил ему донат сорок тысяч!
Такой сделать конкретный. Вот просто бабах и нету.
Опа-на! А вы, кстати, заходите на Рил На вайп шестого числа в тринадцать ноль ноль.
Сколько? Спасибо огромное! Ну да, я не справился.
Да не за что.
Но вы сами видели, вы сами видели.
Взагалі, доволі просто про податки я розповідав в цьому відео. Ображені дітки накидали скарг, і відео доступне лише людям старше вісімнадцяти років. І, мабуть, по цій причині ви можете не побачити це відео.
І так, я знаю, що на подібних донатних сервісах є можливість відправляти фейкові донати. Але це можна робити тільки якщо ти зайшов в свій стрімерський аккаунт. І якщо ти кидаєш ось такий донат, ну, сам собі, щоб перевірити, як працює сповіщення про донат. А тут на відео ми бачимо, що Домер скидає донат derzko шістдесят дев'ять, і робить він це не з аккаунта derzko шістдесят дев'ять. Тож на сто відсотків можна сказати, що Домер задонатив зетніку Московії, плюс підтримав економіку Московії, ще й прорекламував цього Дерзко. А ті, хто давно слідкують за Домером, знають, що у нього є свій Майнкрафт-сервер, на якому оплата тільки через рублі. Ну і чого я не дивуюсь. Зараз, як завжди, хтось із фанів Домера скаже: «Получається, Домер викачиває бабло з Московії, круто же!» Але у цієї медалі є дві інші негативні сторони. По-перше, на сервер можуть заходити і українці, які як результат переводять гривні в рублі, коли щось купляють в грі. По-друге, Домер отримує ці гроші і потім ці ж гроші витрачає на ось такі величезні донати москвопітекам. Тобто і Домер, і українці, які купляли щось у нього на сервері, донатять частково, правда, але донатять і на свою смерть. Вкотре повторюю, через донатні сервіси москвопітеків кошти залишаються в московицькому бюджеті через податки. Ну окей, можливо, Домер сказав щось про війну на багатомільйонну аудиторію. Схоже, що є лише ось таке відео.
Всем привет, с вами я, Домер, и мне страшно от того, что сейчас происходит в моей стране. Страшно, что происходит в моем городе, в котором я сейчас нахожусь. Страшно, что могут заблокировать YouTube. И даже сейчас я уже сижу второй час в погребе, чтобы вы понимали. Я не знаю, доживу ли я вообще до завтра, но я надеюсь, что вы хотя бы увидите этот ролик. Спасибо вам, хочу сказать огромное за все. Если я вас как-то обидел, то простите меня. Если ты не хочешь потерять со мной связь, то подпишись на мой телеграм-канал. Туда я пишу все срочные новости, которые происходят со мной, все ли со мной в порядке, что я вообще планирую делать. Так что ссылка будет в описании. Можете, как обычно, поставить лайк, подписаться. Берегите обязательно себя и своих близких. Всем пока.
Так трогательно, пойду посмотрю, что у него там в телеграме, как он там поживает. Ну і що ми тут бачимо? Звалив хлопчина в Європу, катається за кордоном з дівчинкою і рекламує московицькі сервіси. Звалити в Європу, щоб звідти витягувати гроші з українців, які потім він донатить московицьким зет-патріотам. У той самий момент, коли українці збирають копійку до копійки, щоб забезпечити військо, яке стримує навалу москвопітеків. Цікаво, до речі, як на це відреагують жителі Харкова, коли дізнаються, чим займається колишній їхній житель та сусід. А зараз увага! У мене тепер новий інтерактивчик. Є у мене товариш, який на три де принтерах друкує дуже аутентичні іграшки на військову тематику, які потім передають зе ес у, а ті, в свою чергу, ось такі іграшки відправляють москвопітекам.
Одна така іграшка коштує двісті гривень. Це її собівартість. Друкарі, що працюють на перемогу, по суті займаються цим безкоштовно. Так, деякі організації дають їм трохи волонтерського пластику, але зазвичай друкарі купляють пластик за власний рахунок. І ми з товаришем придумали ось яку розвагу саме для вас. Ви донатите двісті гривень і в коментарі до донату пишете те, що ви хотіли б, щоб було написано на ось такій іграшці. Потім ваші донати я передаю друкарю, щоб він хоча б якось міг покривати свої витрати на пластик. А ви таким чином можете передати важливе повідомлення до москвопітеків. Або ж це може бути як прикольний подарунок до дня народження. Усі звіти я буду публікувати у себе в Діскорді. Ті, що можу, буду публікувати в спільноті Ютуба. І по можливості буду вставляти в відео. Ось, до речі, декілька штук, на які ви вже задонатили. Посилання на окрему монобанку ви можете знайти в описі до відео, або ось тут на екрані. А також я хотів би вам нагадати, що я проводжу благодійні розіграші, кошти з яких підуть на Зе Ес У чи на волонтерку. Цього разу я розіграю герб України, викладений мною ж із гільз, які мені передали файні люди з добровольчого формування Чорнобаї, Чорнобаївської О Т Г сто двадцять четвертої бригади Т Р О. Нещодавно командир бригади привіз усе, що треба було бригаді. Тобто на цю мить усі потреби бригади закриті. Але війна не завершилась, тож поки що усі зібрані кошти я перекидаю на пластик, про який розповідав перед цим. Кошти ці я собі не залишаю, мені ці кошти не потрібні. Умови участі у розіграші дуже прості. Донат від п'ятдесяти гривень рахується як один, один квиток. Чим більше квитків, тим вищий шанс виграти. Посилання на монобанку ви знайдете в описі до відео. Також донати приймаються через Donatello, Дяка, BuyMeACoffee, PayPal та крипту. Якщо ви хочете прийняти участь у розіграші, тоді вказуйте в коментарі до донату вашу пошту або посилання на Instagram, або хоча б номер телефону, щоб після розіграшу я міг з вами зв'язатись для уточнення інформації щодо відправки лота. Звіти будуть, як завжди, після розіграшу лота. Думаю, вже наступного тижня проведу розіграш.
Усі минулі звіти і актуальний список потреб бригади ви можете знайти за посиланням в описі до відео. Дякую всім небайдужим за ваші вподобайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Ну а якщо у вас залишаться якісь зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином, ви будете отримувати контент раніше усіх, і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малорусів-колаборантів із роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Щиро дякую ось цим спонсорам і, можливо, донаторам місяця. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Хай квітне саме українськомовний ютуб. І пам'ятайте, русофобії ніколи не буває забагато.